Слава Україні! Вітаю з поверненням, хлопці.
третього листопада двадцять другого року. Ну, я не вірив, що це здійснилося, що це за мною, що це з нами відбулося. Коли нас повиводили з бараку, ми думали, знову десь везуть на, на другу зону чи на, ну, на друге місто. Ми були зв'язані, зв'язані очі. А вже на другі сутки, коли з нас зняли пов'язки, і ми вже побачили на другому боці, це десь там, я не знаю, так, візуально, там метрів за триста від нас наші прапори. Емоції я, мабуть, не передам. Хотілося і плакати, і цілувати усіх. То так, так і відбувалося, в принципі. Як це рішення прийшло піти, захищати, не знаю, якось я про це не, не думав, не замислювався, якось воно само собою прийшло це. Ну, я пішов. Довго бігав, мабуть, два дні по всіх воєнкоматах, щоб записатися. Воєнкомати вже були закриті, тоді пішов я в військову частину, і там мене записали в Азов. Попав я на должність водія, ну а там вже прийшлося міняти по ходу событий. Довелося не тільки водієм побути. Ми ще в середині березня виїжджали на машині в город. От, вже важко було дуже проїхати через воронки, через порвані тролеї. Ну і я був на стороні лівого берега, там наступ вівся, це вважається, з сторони Ростову, взагалі важкий. До середини квітня, по-моєму, ще нам інколи е, вдавалося по черзі зв'язуватися з рідними. То, що будинок зруйнований, ще й мама все це бачила, бо вона в підвалі в ньому сиділа. Вона е, відмовилась виїхати з городу. Поїхала з міста вже вона в середині літа, коли знала, що я в полоні, ну, що я живий. Тоді вона виїхала з міста.
Та ну, в двох словах, виживали. Питалися вижити. Прильот був авіабомби, ну, взагалі-то я, це тоді вже я так аналізуючи, розумію, що то була наша помилка, бо ми зайняли позицію біля підбитого танку, але ну, орки не знали, що він підбитий, і, скоріше за всього, били по ньому. Ну і прильот прийшовся по нам. Двоє побратимів, які були переді мною, там буквально там, метрах п'яти-шести, вони задвохсотились, тобто загибли, а мене зачепило тільки осколком. Поранення було в руку. Там теж звідки він взявся, бо з нами в підрозділі його не було, фельдшер, я не розумію, звідки він взявся, він надав допомогу. Хлопці допомогли перейти в укриття. Ну, а тоді мене доправили до шпиталю Железяка. Там же хірург, подяка йому, що не відрізали руку, хоча я розраховував на те, що її не сохранять, бо вона просто висіла на, на шкурі. Ну так, зліпили до кучі, замотали, ну, дякуючи цьому, і рука ціла. Після Железяки прильот в бункер наш, близько п'ятдесяти людей там згоріло живцем, а мене відкинуло волною. І якось так, Боже провидіння, чи як, що мене відкинуло до виходу з бункера. Я до тями прийшов уже на горі. І там на горі ми вже допомагали, хто вибрався з бункера ще. Допомагали вибиратися тим, хто залишився. То запам'яталось, як ми з побратимою витягали з вентиляції, не, не, не пам'ятаю його фамілії, підполковник, він був пограничник Олександрович. В нього була важка контузія, він ну, був не в адекваті, повністю загублений в пространстві, не, не понімав, що робиться, що, що робиться, що робить. Допомогли йому звідти вилізти. Е- І буквально пронесли його метрів тридцять, і він помер.
Ну, надалі нас приютили недалечко, метрів за триста від нашого бункера був ще бункер Т Р О. Нас приютили там хлопці, забрали туди нас. Це було десь за тиждень вже до виходу. До всіх цих событий я хворяв хіба що інколи на похмілля. От. А після цього я, ну, просто як якийсь дряхлий дід став, звідки воно взялося все те. Ну, це не, не залежно, я не кажу про поранення, а взагалі фізичний стан. От. Але зараз трошки покращилось.
Доброго дня!
Доброго дня.
Я вас запрошую. Ну, як ваш настрій? Одразу з посмішкою, що дуже і дуже нам подобається.
Чудово. Вау, вау, вау. Сказати, що я в шоці, це нічого не сказати. Сьогодні з потягу, з Трускавця приїхав і от одразу сюди. Ну, я не знаю, у мене емоції переповнюють, я просто тіряюся в словах, я не знаю, що ще сказати.
Ванна кімната. Ну, як вам?
Шикарно. Класно.
Все необхідне є.
Стиралка, як у нас в Маріуполі була, така сама.
Скажіть, це важливо інколи якісь побачити такі речі, які а, пов'язують нас з домом.
Це важливо, да. Що? Да.
Мені здається, все. Вже можна запрошувати побратимів, е, гостей до власної квартири.
Все, да. Так.
Кожного разу, приходячи а, видавати квартиру нашим героям, а, я маю важливу місію, завдання від засновника проєкту Ріната Ахметова а, побачити ваші емоції, передати йому, а, наскільки наш герой а, був задоволений, чи сподобалось те, що ми підібрали. Тому що а, всі ті квартири, всі ті програми в проєкті, які ми реалізуємо, ми це робимо з душею, робимо для наших героїв. І для нас дуже і дуже важливо, щоб вам сподобалось, і це було, ну, важливим рішенням в вашому житті. Тому а, забезпечення квартирою – це фундаментальна потреба, потреба для наших героїв.
Так, це дійсно це клас.
Все готово, все необхідне є, можна заходити і жити.
У мене, в мене так, можна, можна, можна заходити і жити, так.
А головне це ж про те, що є можливість будувати подальше життя.
Чудово.
Коли ти вже розумієш, ми просто дуже часто чуємо від наших героїв, що а як будувати родину, а як забрати родину за кордону, якщо немає власного житла, якщо я живу у друзів, у якихось побратимів.
Ну да. Так.
Тому а, цей фундаментальний, ну, подарунок а, від проєкту є дуже важливим для багатьох героїв. Скажіть, для вас це важливо?
Так. Це як точка отсчета знову. Як з полону вернувся, то е, думаючи про те, що треба все з нуля починати, іменно з нуля, то тепер вже є від чого відштовхуватися. Є, є начало, та тут не начало, є, є більше, ніж начало.
Я знаю, що вам довелося дуже багато всього пережити під час оборони міста Маріуполя, бо ви не були кадровим військовим, але коли сталася та ворожа навала, ви взяли зброю і захищали наше рідне місто і нашу країну. Я хочу передати вам слова безмежної вдячності від засновника проєкту, від всього, від всієї команди «Серце Азовсталі», від себе особисто. Дякуємо за те, що бороните нашу країну. Хочу вам сказати, що серце Азовсталі буде поруч з вами і в вашій самореалізації, вашому, вашій подальшій кар'єрі, щоб знайти себе у цьому новому житті після служби. Це для вас з великою повагою.
Дякую.
Дозвольте вас обійняти.
І я вам дуже дякую. Дуже приємно.
Дякуємо вам.
Я хочу подякувати і вам, і засновнику вашої організації «Серце Азовсталі» Ренату Ахметову за таку підтримку ветеранів. Кстати, ну, це, мабуть, збіг, але я працював в Маріуполі саме перед війною. Це була стройка нових корпусів інституту в Маріуполі.
Метінвест Політехніка повинна була з'явитися сучасно в нашому місті.
Так, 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 так. Я працював там і наразі перед самою війною він приїжджав до нас на об'єкт, я його бачив, ну, трошки з сторони. Це приємний, мабуть, збіг, то що я е, знаю керівника, який зробив це все для нас. Дуже йому велика подяка.
Важливий момент, передаю вам ключі від вашої власної квартири. Будь ласка, у вас є така ключниця на згадку про серце Азовсталі. Ось так, тепер все на своєму місці.
Доброго дня.
Добрий день, заходьте. Тепер уже в моє житло.
Дозвольте. Так, дозвольте вас привітати в вашому житлі.
Перший гость.
Ми сподіваємося, що ви тут будете щасливі, що вам тут вдасться збудувати нове, ваше найкраще життя. І що все у вас буде добре.
Я не, не сумніваюся в цьому.
Невеличкий презент, щоб ми випили чаю. Можна я вас обніму?
Дякую. Так, звісно.
Я вас вітаю!
Дякую. І це доречно до кухні.
Тут, тут справді дуже затишно. Дуже затишно. Ми сподіваємось, ви тут будете прям щасливі.
Балкон.
О.
Торт. Це прекрасно.
Пригощаємо гостей.
По-перше, мені дуже цікаво дізнатися, як ви бачите своє майбутнє в подальшому.
Е, чуть не сказав, заведу хазяйку. <laughs> То, то, не, то не
Це, це важливо.
Це дуже важливо.
кіт, то, то не кіт, не кішка, так. Е, я впевнений, буде хазяйка тут. Е, буде радість, буде сміх, буде щастя, буде життя далі. Я е, працював зварювальником, ну, то гражданська е, професія моя. Е, але зараз, е, на жаль, я вже спробував два рази піти зварювальником, е, але в мене, ну, е, із-за поранень не вийшло е, вернутися в професію. Тоді е, буду спробувати, ну, буду пробувати щось інше. Є е, думки або піти водієм, або може, ну, може ще кимсь, ну, ще точного розуміння поки не маю. Але сподіваюся, що взагалі серце Азовсталі теж допоможе з цим.
Причому ми почнемо саме з розуміння. Ким я хочу
Так,
Да, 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 да.
бути.
так, так.
Цього року «Серце Азовсталі» переосмислило програму «Майбутнє». А, це тепер, от все, що робить «Серце Азовсталі», це в Україні новітнє і унікальне. Ми, по-перше, дуже сподіваємось, що так буде робити багато громадських організацій і держава, і людей, які зможуть отримати опіку, допомогу буде все більше і більше. Але те, що ми вас запрошуємо в програму «Майбутнє», а це, ця програма, вона унікальна тим, що ти не просто туди приходиш, тебе питають, що ти хочеш, от яке твоє майбутнє. А головне, що там з'явились люди, які вам допоможуть зрозуміти, ось як далі будувати своє життя. Ось а, що мені підійде, що не підійде, комусь підходить бізнес, комусь не підходить бізнес. Нова професія, якою вона може бути, потрібно вчитися, не потрібно вчитися, допоможуть знайти роботу. І це ось разом з квартирою, разом з вже більш відновленим здоров'ям, це той фундамент, який нам дозволить далі будувати Україну.
Так, то буде добре, дуже добре. І, і то буде, я впевнений, що то буде. Я буду дуже радий, якщо це... Та не якщо, а коли це відбудеться, так.
Так і буде. Ви ж, ви ж...